Ну що ж, друзі, ми повертаємось до нашого етеру і розпочинаємо сьогоднішню е, першу програму Музхаба на сьогодні і е, перевіряємо, чи чути наших гостей. А вони з нами сьогодні на телефонній лінії. Алло, алло.
Доброго ранку.
Доброго, доброго ранку.
Добрий ранок.
А з нами сьогодні вперше, до речі, і будемо знайомитись, і будемо знайомити, одразу переходжу на ти, будемо знайомити тебе із нашими слухачами і глядачами. А з нами сьогодні SEVERYNA. Доброго ранку.
Доброго ранку. Всіх вітаю.
Добрий ранок ще раз. Так, скажи, будь ласочка, звідки ти до нас телефонуєш, де ти саме, саме зараз перебуваєш, якщо, звісно, не секрет.
Звісно, не секрет. Я телефоную вам з Києва.
О, вітання, вітанечко е, Києву. Сподіваюся, у вас там вже погода не дощова. Ще такі останні присмаки тієї осені відчутно. Ну, не так ще холодно, проте не так уже і тепло. Так як ми з тобою іще не знайомі, хочеться, щоб познайомилися і ми з тобою, і, відповідно, познайомилися наші слухачі. Перед тим, як будемо ексклюзивно прем'єрити твій свіженький трек, про який ми поговоримо. Звідки такий, це нікнейм чи це просто ім'я?
Чи прізвище?
Розповідай, будь ласка, тому що пише це англійською мовою, все великими, великими літерами, якщо хтось буде шукати, а по-любому будуть шукати, тому що є і вже кліп, також трошки пізніше поговоримо. Це нікнейм, чи це, зрештою, ім'я, чи прізвище, звідки ця історія почала рости?
Е, насправді все дуже просто. Це моє прізвище, яке стало дуже випадково псевдонімом. На одному конкурсі мене коли оголошували, то оголосили не мене звати Христина, насправді оголосили не Христина, а оголосили SEVERYNA.
Угу. Так. Ага.
І так, знаєте, ми подумали і вирішили, що хай це буде таким псевдонімом.
Mm, нехай так воно і буде. Ну, знаєш, всі випадковості не випадкові, мені здається, і якщо, е, то можна сказати і, і добре, і погане про ведучого, тому що <laughs> він наче би і помилився, але по факту створив нікнейм.
Абсолютно.
Е, ну, е, це, це класна історія.
Так.
Давай трішки детальніше будемо говорити про трек. Ми маємо певні такі умови, тому що ми ексклюзивно мали змогу його послухати перед прем'єрою, так, і в нас вже виникають певні запитання, будемо розбиратися, але перед тим хочеться, щоб ти, як виконавиця, трішки про нього розповіла певні такі детальки. Така сама презентація, а потім ми вже з тебе інформація, з нас запитання, простішими словами.
Пісня називається «Подруга», вона присвячена усім подругам, які Ну, взагалі усім подругам, але історія створення пісні в тому, що а, мене саме війна розлучила з більшістю моїх подруг, і хтось поїхав за кордон, хтось в різні куточки України, і я дуже відчувала себе в той момент самотньою і хотіла якось все одно передати там тепло і подарувати часточку себе своїм подругам, і так створилась пісня «Подруга», яка про її сенс в тому, що незважаючи на кілометри відстані, які нас розділяють, все одно ми поруч одна з одною, і у пісні є така фраза «Подруга моя, завжди поруч я». Тобто пісня є такою підтримкою для усіх подруг.
Угу. Угу. От якраз я хотів запитати, чи це є збірна ідея подруг, чи це тільки є одна подруга. Ми про кліп будемо говорити, тому що у кліпі явно сформовано, ем, ну, йде образ однієї подруги, яка зараз перебуває там в бойових діях.
Угу.
Про кліп ми поговоримо, бо там було застосовано штучний інтелект.
Угу.
І було цікаво, чи це в дійсності справжня людина якась, ну, допустимо, коли ми беремо якусь фотографію, штучний інтелект обробляє і приблизно генерує е, схожу на цю людину е, ту особистість. Е, тут ти когось обрала конкретно, чи тобі просто запропонували якесь обличчя, і ти так от рандомно його поставила?
Ну, я думаю, що мав бути конкретний опис.
Ну, можливо, так.
Це, це реальна людина, там, ну, з нас з реальних це робили, з мене і з подруги.
Ага.
Взагалом, ну, в пісні це не одній подрузі, а різним подругам присвячено, бо ну, багато подруг роз'їхались, а в, в кліпі так використана одна подруга, це реальна людина, так.
Багатьом. Угу. Угу, угу. Ну і там е, показано, що е, саме ця подруга, тому що ми там трішки його і слухали і розбиралися, е, що одна подруга воює, і е, ви разом е, по факту знайомі зі школи, наскільки ми правильно зрозуміли.
Угу.
Там ще з дитинства навіть так.
Так, з дитинства в тому числі, там головна героїня, вона є вчителька, наскільки я зрозумів, і е, вчителька якраз е, висловлює, скажімо так, переживання, як там та подруга.
Так.
Це також із живої історії, чи все ж таки є якийсь такий творчий домисел?
Чи тут уже штучний інтелект попрацював?
Угу.
Е, ну, е, щоб бути чесно, скажу, що саме ця історія – це не моя особиста історія, але це існуюча, існуюча історія інших людей, людей, але за героїв використана я і моя подруга.
Тільки чесно. Угу. Угу. Угу, угу.
Тобто отак було зроблено.
Ага, я, це адаптовано, скажімо, під, під текст і якраз під кліп. Одна із таких речей, які відбувалися.
Так.
Окей, а тепер інше запитання, тому що зазвичай, зазвичай використовують, ну, якщо ми беремо формат, там є жінка, є дівчина, яка розповідає зазвичай про, не знаю, чоловіка, про хлопця, тобто це якісь такі стосунки між двома людьми, себто мається на увазі, ну, такі більш або романтичні, або якісь такі серйозні речі.
Угу.
А ти вирішила взяти саме подругу. Чому такий вибір пав? Саме тебе, можливо, якась історія дійсності така зачеплена, що ти хотіла передати це?
Така дуже сильна прив'язаність до подруги. Іноді в кліпі ти дивишся і здається, що аж занадто сильно прив'язано.
Угу, угу. Так, місцями. Ну, цікаво насправді, тому що це нестандартно, але насправді це і дуже кльово, тому що це і нестандартно, хочеться подивитися, як розвивається ця історія.
Ну, в кліпі це ж все зазвичай гіперболізовано, і просто акценти робляться на подругу і на взаємини між подругами.
Угу. Угу, угу.
Але, як я раніше згадувала, це моя особиста історія, ну, створення пісні, бо е, на початку повномасштабного вторгнення я теж на півтора місяці виїжджала за кордон, і коли я повернулася додому в Київ, я відчула себе самотньою, зрозуміла, що моїх подруг фізично немає поряд, і треба якось далі з цим жити.
Угу. Угу.
І саме в той момент,
Такі суто дружні стосунки. Угу, угу.
так, так, і саме в той момент захотілося щось якось і, і себе підтримати, і подруг, і отак виникла ідея створення цієї пісні.
Угу.
Тому це така...
Так, при, при, присвятити подругам. Угу. Ну, класно.
Угу.
Е, дивися, ще я не буду відкривати, а тепер те, що ми говорили про кліп всіх таємниць.
Угу.
Зараз будеш хвалитися, що ти там використовувала. Ми вже так натякнули про штучний інтелект.
Угу.
Скажу так, для слухачів, для того, щоб трішечки їх заохотити, глянути, не тільки почути трек зараз, а глянути кліп. Там подруга отримала серйозне поранення. А от чи вижила, чи не вижила, дізнаєтеся в кліпі.
Так, уже... Тут уже треба подивитись.
Так, чому ти вирішила використовувати саме штучний інтелект? Чи для тебе це вперше? І якщо це вперше, то які твої відгуки, який твій фідбек?
Е, так, я, ми вперше використали штучний інтелект у відеокліпі.
Угу.
Е, я, чесно кажучи, загалом я поки що так скептично відношусь до штучних інтелектів і цих нейромереж, але вирішили спробувати, бо насправді ідей щодо зйомок кліпів і взагалі ідей, як це має бути, було багато, але зупинилися саме на цій, бо, е, ну, по-перше, таку історію е, зняти е, реально, ну, складно зараз і, ну, не дуже, я думаю, ну, це буде прикольно, якщо ще зняти те, що насправді відбувається у, у нас.
Угу. Ну, дуже складно, так, погоджуюсь. Дуже, так. Угу. Ну так, місцями могло бути і недоречно, могло бути
І,
Ну, так.
ну, да, да.
сприйняття зовсім інше в людей. Угу.
Тому вирішили використати тут штучний інтелект, ну, плюс там є дозйомки, де я одна, і там такі, ну, синхрони, в яких я співаю, бо
Так, так, так.
Так, є уривки кадрів.
поки що, не знаю, на радість нам чи ні, штучний інтелект ще не, не вміє відкривати рота разом з піснею, тому ми ще дознімали окремо, щоб була жива людина все-таки в кадрі.
Ага, так, так, так. Ну, ск... В кадрі, скажімо так, ти місцями придивляєшся, пробуєш його розкусити. А от, до речі, Плануєш ти далі поглиблюватись чи ні?
Угу.
Тому що ми маємо частину людей знайомих, так, які е, використовують його для написання тексту або заміну е, інструменталки, саме так.
Зробити, та, ще спроби. Навіть музики.
Чи плануєш навіть для вокалу? Хоча насправді тут є е, така болюча тема.
Ну, тут уже авторське право, насправді, бо з однієї сторони ми пробуємо написати текст, ми пробуємо створити гарну мелодію, а тут хтось просто написав штучним інтелектом і залетів більше, ніж той, хто робив це сам.
Угу. Ну так. Угу. Чи плануєш ти десь поглиблювати, чи буде залишатися поки що так на підстраховку, як інструмент для підсилення?
Я все-таки думаю, що це буде як інструмент допоміжний для підсилення, бо все-таки живі люди поки що, знаєте, більш цінні, аніж штучний інтелект.
Так.
Бо ви казали про пісні, я особисто завжди чую, коли співаю штучний інтелект.
Угу. Угу. Коли вживу, то вживу, так.
Ну, тобто це все одно емоційно повністю так не не передаш, як люди можуть зробити.
Я максимально погоджуюсь використовувати як інструмент слід, тому що прогрес ми не зупинимо, в тому числі, але відмовлятися повністю так, також, також не варіант.
Але робити повну заміну теж ми не зможемо.
І дивись, я хотів добре зрозуміти, який тобі стиль притаманний. Я зайшов на твій YouTube, і наших слухачів також закликаю після прем'єри глянути, коментарі писати, по-перше, під останнім твоїм кліпом, який зараз ми будемо чути саме цей трек, подрузі. А також і глянути на твої попередні роботи. Я хотів зрозуміти, який притаманний стиль е, твого виконання. Ну, я там впіймав е, такі, е, трошки складно було зрозуміти, я етно-мотиви почув, е, місцями фольклор я бачив, тому що е, тобі, тебе я бачив місцями в е, народних, народному одязі, там вишиванка і тому подібне. Що ж по стилю тобі ближче?
Мені це, знаєш, більше нагадує фолк або поп-рок.
Так, якась така автентика, але поп там зрозуміло. От мені цікаво, як ти себе визначиш.
Ну, я просто вже п'ять років співаю, випускаю свої пісні, тому я експериментувала і пробувала різні стилі, і був поп, і етнопоп, і якісь ліричні пісні, але останнім часом я а, поки що схиляюсь до поп-року.
З різними. Угу. Так, так, так.
А, тому а, в подальшому заплановані пісні поки що в цьому напрямку.
Поп-рок. Угу. Ага.
Mm.
І якраз, якраз, е, хочу тебе і детальніше, не, не марно тебе питаю про це, бо детальніше хочу прокусити цю тему. Знаємо, що вже буквально, це коли в нас це завтра, шістнадцятого десятого, так, ми вже підглянули, в Caribbean Club в тебе є
Завтра, да. Угу.
В Києві.
сольник, це в Києві, саме так. І ти там заявляла, що це будуть не лише нові пісні, а й побачать нову тебе. В чому буде новизна? От чому я повинен поїхати в Київ і подивитися, так?
В чому секрет?
Ну, по-перше, <laughs> отримати нереальні позитивні емоції і, і заряд енергетичний, бо я е, дуже хочу енергетично і емоційно позитивно зарядити людей, і для цього я сама намагаюся наповнитись, бо я знаю, як важко зараз нам всім е, жити в ті часи, які ми живемо, е, коли там і, і, і обстріли, і ми мало спимо.
Так. Mm, в таких реаліях. Так.
І, ну, нова я, це будуть, по-перше, будуть нові пісні в трошки непритаманному мені, мені стилі.
А наприклад, давай, наприклад, вибачай, я мушу
По-друге, е, ну,
Так, тут треба трішки більше
трішки... Так.
да-да.
інформації.
Ну, я казала, що це буде більше поп-рок, і буде такі
Попрок. Угу.
Угу.
рокові ноти, ну, більш рокові, ніж ось у подруги трошки є поп-рок, там потім у мене
Угу.
Угу.
була «Металеве серце» пісня, теж е, такі рокові моменти, а тут буде таки більше.
Так.
По-перше, по-друге, я буду працювати з музикантами, і це буде вперше в моєму житті. Ось на, на, насправді, прямо зараз е, да, музиканти.
Тобто це буде інструменталка, так? Живе виконання. Угу.
Ось зараз е, я вам дзвоню, як ми з вами розмовляємо, на репетиційній базі, ми якраз з ними репетируємо, якщо чесно.
Угу. Ага, це, е, такий, це навіть не чек, це чи репетиція буде, так.
Угу. Уже по, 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 повноцінна підготовка.
Ну, так, так, так.
Так, буде балет, це теж новий балет і нові всі постановки, і будуть нові костюми, ну, буде багато, буде, будуть сюрпризи неочікувані.
Перформанс, я би навіть сказав. Повноцінний перформанс, повноцінне шоу, так?
Так, так, так,
Ой, ну класно, класно. А будуть звучати треки ті, які поки що недоступні для широкої маси, ну, себто не опубліковані.
так, так,
Ага, ага.
О, і так буде. Ну, якщо хочете
Щось буде...
будуть.
почути ексклюзив, то тут уже треба йти на живе виконання, воно так працює.
Так. Думаю, а чом би і ні, а чом би і ні, треба піднімати собі емоції.
А чом би і ні?
А скажи, можливо, у тебе є якісь іще напрацювання свіженькі, окрім того, що завтра будеш...
Можливо, скоро ми тебе знову почуємо або побачимо в якомусь же новому кліпі.
Так. Так, який би ти хотіла щось презентувати? Чи є десь уже, ну, напрацювання, не знаю, чорновики на е, якийсь такий прийдешній час, який буде?
Звичайно, є ці нові пісні, які я завтра презентую. Ми зараз просто вирішуємо, яка буде наступна пісня, яка вийде, але, звичайно, скоро буде щось нове.
Угу.
Просто ми з командою вирішили завтра на концерті побачити, як реагують люди і що їм більше подобається, і так зробити вибір ну, на користь тієї пісні, яка більше сподобається людям.
А, фідбек. Угу. На який трек? Угу.
Так.
Ну, класно, класно. Ми бажаємо тобі завтра е, такий солдауту, е, Caribbean Club порвати вздовж і впоперек, е, щоб ти дійсності відчула, що ті треки не вибирати, який трек буде кращий, а щоб усі треки випустити, і щоб люди могли дійсності поціновувати тебе нову, тебе свіжу і тебе цікаву в плані експерименту.
Гарно відіграти. Так.
Дякую дуже, мені дуже приємно.
Ну і дивись, просто так тебе ми відпускати не будемо. У нас ще є ще одна хороша традиція перед прем'єрою.
Перед прем'єрою. Угу.
Невеличке побажання для наших слухачів від тебе.
Я бажаю всім, щоб, незважаючи ні на погоду, ні на якісь там проблеми особисті, не, незважаючи на те, що відбувається зараз в країні і в світі, щоб кожен знаходив яку, якийсь шматочок радості в кожному дні, дні. Бо час йде, життя йде, а і хочеться все одно насолоджуватись хоч, хоча б чимось, тому знаходьте радість у кожному дні, хоча б якусь маленьку.
Дякуємо і дякуємо від наших слухачів. А тебе ми будемо чекати чи то наживо, чи то по телефону, щоб ти ділилася своїми враженнями від завтрашнього виступу. Це раз, і свіженьких з тебе прем'єр, але поки що.
А я, друзі, нагадую, що поки що ми будемо слухати новий трек від Северини «Подруга». Ну і SEVERYNA з нами на телефонній лінії прямісінько із столиці, саме із Києва.
Так, раді знайомству.
Раді знайомству і чекаємо наступних треків.
Прем'єримось.
Дякую, навзаєм.
Переходимо до прем'єри «Подруга». Слухаємо.
Як ти скажи, чи твоє небо тихе, все розкажи. Вдвох ми знайдемо вихід в тисячний раз. Далеко та серцем з тобою. Ти, як і я, тихо ночами плачеш, мила моя. Час все лікує, знаєш, мамі привіт. Любов твоя найкраща зброя. Бережи себе там, де ти зараз, якби доля твоя не складалась, якби чорним усе не здавалось. Подруга моя, завжди поруч я, бережи себе там, де ти зараз. Все здолаємо, що б там не сталось. Посміхайся, бо не можна здаватись. Подруга моя, завжди поруч я. Як ти скажи, чи він писав сьогодні, все розкажи. Шляхи усі Господні несповідимі. За нас всіх я кожен день його молю. Всіх обійми, завтра вставати рано, далі живи. Загоїться з часом рани, часто пиши. Я тебе, тебе так сильно люблю. Бережи себе там, де ти зараз, якби доля твоя не складалась, якби чорним усе не здавалось. Подруга моя, Завжди поруч я, бережи себе там, де ти зараз. Все здолаємо, що б там не сталось. Посміхайся, бо не можна здаватись. Подруга моя, завжди поруч я. Бережи себе. Бережи себе там, де ти зараз. Все здолаємо, що б там не сталось. Посміхайся, бо не можна здаватись. Подруга моя, завжди поруч я.